Призначення земельної ділянки кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот шість два нуль нуль один нуль нуль п'ять нуль чотири чотири дев'ять комунальної власності, де міняємо землю запаса на для рибогосподарських потреб за адресою: Одеська область, Подільський район, Любашівська селищна рада, село ставок.
Це, це за.
Є питання, старостинний округ, це який, де це, що це таке взагалі?
Це, Лю- це Бобрицький, кадастровий номер вісімсот шість, це Бобрицький старостинський округ.
Угу, ну, ви знаєте, я знаю. Понятно.
Беремо за основу. Будуть зміни, доповнення. Да. Да. В цілому. Голосуємо в цілому.
Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності Любашівської селищної ради, право оренди яких виставляється на земельні торги окремими лотами у дві тисячі двадцять четвертому році для проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Ми затверджуємо перелік із трьох ділянок. Це кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три вісімсот тридцять вісім двадцять нуль один нуль нуль два нуль сім три шість площею десять сорок шість двадцять шість для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це Троїцький старостинський округ, колишній Троїцький аеродром, якщо так казати по народу. Друга ділянка п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один чотири дев'ять площею шість вісімдесят шість сімдесят три для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це Любашівка біля Д Р П. Ділянка пишу. Третя ділянка п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль один чотири шість площею десять п'ятдесят п'ять для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Також Любашівка біля Д Р П, права сторона.
Що? За основу. Які будуть зміни, доповнення? Немає? Голосуємо за проект рішення в цілому.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання чотирьох земельних ділянок. Кадастрові номера п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль один нуль нуль три нуль чотири три один площею два гектара, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль один нуль нуль три нуль три дев'ять дев'ять площею один сімдесят три вісімдесят три, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль один нуль нуль три нуль три дев'ять п'ять площею один сімдесят три вісімдесят сім, кадастровий номер п'ятсот дванадцять тридцять три п'ять п'ять один два нуль нуль один нуль нуль три нуль три вісім дев'ять площею один сімдесят три сімдесят дев'ять в одну земельну ділянку кадастрову за орієнтовною, ну, площею сім двадцять один сорок дев'ять на території Любашівської селищної ради.
За основу, які будуть
А де звідки це
Це чотири ділянки, ми спускаємося з Любашівки за РЕСом, ми спускаємося на Новоселовку.
запитання?
З правої сторони тут о, там були поділи, зробили для О С, ну, О С Г, ну так воно не затверджено, ну, ну, ділянки сформовані з кадастровим номером і їх треба об'єднати.
М.
У нас зараз е, критична ситуація в енергетиці. Дана земельна ділянка дуже перспективна для будівництва сонячних електростанцій, які знаходяться поряд з підстанцією.
І що? Що ви продаєте сюди?
Ні, ми поки, ми її поки об'єднуємо, робимо одну ділянку комунальну власність.
А потім?
А потім будемо пропонувати під сонячні електростанції.
На ринок.
А, то у кого є проект, може взяти.
В цілому.
Голосуємо за проект рішення в цілому. Спасибо.
Перелік вичерпано.
І нормально.
Рекомендую
Що?
всі питання. Питання рекомендувати до розгляду на сесії.
А, да.
Так ми ж проголосували.
Проголосували всі питання, так. Ну, всі ці питання.
Один там був.
Крім, крім того, на цьому питання вичерпано.
Один.
А, ну це не яка. Саме головне, дякую всім за роботу. Понятно, що на сесії. Кожне питання, тільки бачу. Да, дякую.